Знайомтеся, це благодійний фонд Сергія Гулієва, що у Вишневому. Утім, Гулієва й не треба особливо представляти, бо знають його і за межами Київщини, особливо у військових частинах. Кореспонденти «Українського репортера» побували у Вишневому у день звільнення Київщини від рашистів. Так співпало, що цього дня приймав вітання з днем народження і засновник благодійного фонду Сергій Гулієв.
82. Дякую, дякую. Служу народу України.
Сергій Романович, хочу привітати від командира, від особового складу нашого підрозділу вас з днем народження, з другою річницею визволення Київщини. Я знаю, що ви безпосередньо приймали в цьому участь. Побажати вам міцного зенітно-ракетного здоров'я, щастя, успіху. Всього самого найкращого. Разом до перемоги. Дякуємо за допомогу.
Служу народові України. Раз.
Нашим захисникам дуже велике дякуємо. Дякуємо за нашу молодість, за спокій наших дітей і за те, що над нашими головами кожного ранку сходить українське сонце. Щиро вам дякуємо.
Того дня організація, де знаходиться фонд Гулієва, нагадувала працьовитий мурашник. Люди несли й несли благодійну допомогу для захисників. Овочі, крупи, цукор, мед, олію, консерви, різні смаколики, окопні свічки. Раніше на пожертви придбали засоби радіоелектронної боротьби, промислові, будівельні товари. На фронті все знадобиться. Особливо щемко було, коли діти роздавали воїнам різні шоколадні батончики. Натомість захисники на знак подяки знімали для дітей зі своїх одностроїв армійські шеврони.
Підтримайте Костю, дивіться, що тут дитина робить. Костя, тобі військовий дарує подарунок. Тепер ти теж захисник. Мама, допомагайте. Костя, ти тепер справжній захисник.
Міцнішого здоров'я, долати нечисть і дай Бог, щоб скоріше у нас довгождана перемога. У кожному з вас блищить іконку. Я Яку передали прихожани нашої
Дякую. Дякую. Ще більше, каже, енергії. Куди вже більше? Я 2 роки не сплю. Так, дякую вам за допомогу.
Вже стало традицією, що фонд Гулієва відгукується на потреби воїнів. Люди звідусіль надсилають кошти для захисників. Ось і сьогодні майже на 1 мільйон гривень закупили для українських бійців засоби радіоелектронної боротьби, які рятуватимуть життя наших хлопців на передовій. У відповідь щирими і теплими були вітання для Сергія Гулієва від воїнів, що приїхали з фронту. Ми поспілкувалися з воїнами, які приїхали привітати Сергія Гулієва і подякувати усім доброчинцям за постійну допомогу фронту. Сьогодні справді вдалося створити затишну атмосферу домашнього свята. Пенсіонерка Ніна Олексіївна напекла домашніх пиріжків з картоплею, капустою, горохом, маком, корицею, вишнями і щедро пригощала воїнів.
Одержали благодійну допомогу, серед неї і аптечка, не аптечка, а медичний цілий набір. Наскільки це необхідно сьогодні воїнам?
Це стандартна валіза, там є все. Тобто стандартна валіза розрахована на 3-4 чоловіка, 3-4 бійця. Тобто від назоферальних трубок, наліпками, тобто там, ну, хірургічні, є все.
Шановні присутні, а отут що у нас? А як це називається? Так? Назарфер, правильно. <laughs> Назоферальна трубка, молодець. Добре, хай цей рюкзак, бачиш, який потужний, хай він рятує життя, забирай і тримаємось разом.
Сьогоднішня подія, коли люди звідусіль принесли допомогу воїнам, які думки у вас?
Знаєте, дуже вражений, що люди просто небайдужі до, ну, бачать реальність. Просто, ну, і я дуже вдячний всім, хто прийшов, і особисто Сергію Романовичу, який все це організував. Взагалі дуже якісно. Люди, побачив обличчя людей, глаза людей, які дивилися на нас і реально переживали, чи, ну, це було все справжнє. Ну, тобто не було ніяких вистав там чи що, все справжнє.
Що ви передасте побратимам, які там сьогодні? Ви поїдете до них на фронт, розкажете?
Ну, ми повертаємося, не пусті. Нас вон. Я гадаю, що Поділимо всіх, всім все вистачить.
Перенесе вітання.
Ну і хлопці, всім привіт.
А ви поїдете куди, в який район?
Донецька область. На Донеччину.
Що можу сказати? Наш народ — це дуже потужний народ. Він робить неможливі речі, він дає максимальний опір, він, не щадя свого життя, кладе його, але все це раді того, щоб ми були Україною, щоб ми були цілісною страною.
Ну, мабуть, в жодного народу немає стільки захисників, які готові воювати за кожен квадратний метр своєї землі.
Це наша земля, тому ми не можемо віддати ні клаптика, нікому, нічого.
І не віддамо.
Тому так.
А як вам сьогоднішня подія? Як вам люди? Ви не вперше, мабуть, на подібних заходах.
Не, ну, саме тут перший, да, саме так.
Саме тут вперше, так?
Дуже все по-сімейному, так сказати. Люди чутні, дуже багато подарунків, дітки співали. Кожен хоче від себе щось дати кожному військовослужбовцю, тому це дуже гарно було.
Я бачу, воїни шеврони свої знімали і
Так само нема нічого вже. <laughs>
це було щемко і щиро, коли дітки роздавали снікерси, шоколадки, так, свої малюночки.
Так, це.
А що ви скажете побратимам, коли приїдете в підрозділ? От, які думки у вас?
Мої думки те, що скажу, що у нас буває такі миті в житті, коли ти десь знаходишся, що а навіщо це все? Ну, інколи це буває, що люди живуть своїм життям і це нікому не потрібно. Але коли бачиш, що тут відбувається, і що люди плачуть і становляться до уклін, то це дуже сердечно, тобто це мотивує у дальніших справах.
Сьогоднішня подія, яке враження на вас, от які думки?
Ну, завжди підтримка будь-якої громадськості – це дуже важлива річ для військових. Завдяки волонтерським фондам, завдяки волонтерам в більшості на сьогоднішній день, на жаль, це правда, ми витримуємо цей натиск. Якщо б не волонтерська допомога, все було б значно гірше. Тому, якщо є можливість, допомагайте знайомим, через знайомих, в ким впевнені, кому довіряєте, і тим хлопцям, які реально роблять шаги до нашої перемоги на лінії фронту. Дякую всім, хто допомагає.
Ми, в свою чергу, дякуємо вам за звільнення Київщини. 2 роки вже ми живемо в мирі. Дякуємо за кожен ваш день, що ви тримаєте наше небо. Хай Господь вас оберігає. Повертайтеся всі здорові додому з перемогою. Всі до одного. Передайте хлопцям.
Все, дякую. Намагаємось.
Назвіть себе, будь ласка.
Івановський Валентин, десантно-штурмова бригада, 95-та штурмова бригада.
Сьогодні, в цей день звільнення Київщини, всім причетним честь, шана, полеглим браттям пам'ять вічна. І ми разом все зробимо для того, щоб перемога була дійсно за нами, і вона була дійсна, щира і істинна. Героям слава!
Зустрівши навалу ворога в цей день, ми вистояли, витримались і прийняли бій, перший бій, складний бій на свої плечі. Зараз потрібна допомога нам, вам і всім нам разом.
Це дуже несподіване свято. Ну як несподіване? Я не сподівався, що так багато людей прийде. Дякувати Сергію Романовичу за організацію таку. Визволили Київщину, визволимо і Україну.
Сьогодні такий день, день визволення Київщини. Всім дякую, все добре, все буде Україна.
Український народ згуртувався під час першої навали окупантів. Ми вистояли, ми відбили Київ. Зараз нам потрібно знову об'єднатися, згуртуватися та перемогти окупантів. Слава героям!
Я веду спільноту в Вайбері, в Телеграмі, називається «Безпечний регіон». Моя мрія, щоб вся Україна стала безпечним регіоном. Щоб тут було безпечно і щоб ми тут комфортно, уютно проживали. Поруч зі мною стоять десантники 95-ї, 46-ї, 80-ї, 81-ї та інших бригад. Поруч зі мною стоять кремезні хлопці, це потужні десантники, котрі брали участь у визволенні Київщини. Дякую хлопцям, дякую всім, хто підтримує Сили оборони, хто підтримує та передає допомогу захисникам. У десантників девіз завжди перші, і вони не підведуть. Слава Україні! Героям слава!